Усіх вітаємо, любі друзі! Сьогодні у випуску. Трубін перейшов в Бенфіку. Росіянина вигнали з Ліги Чемпіонів. Неймар переїжджає до Роналду. Скрипник покине Ворсклу. Полісся підписує нападника Крузейро. Дніпро-1 підписав двох українців та повертає потужного легіонера. Підписуйся на канал та поїхали дивитися відео разом. Анатолій Трубін перейшов в лісабонську Бенфіку. Голкіпер збірної України підписав контракт з грандом португальського футболу на 5 років. Португальці заплатять за Трубіна 10 плюс 1 мільйон євро та залишать Шахтарю 40% від наступного продажу. Досить неоднозначна реакція на цей трансфер. З одного боку, Бенфіка – це безумовно прогрес порівняно навіть з Шахтарем та трамплін до переходу в дійсно топ-клуб Європи, а з іншого боку, далеко не факт, що у складі лісабонців Трубін буде номером 1 вже відразу зі старту. Історія з Трубіним дуже схожа на кейс з Мудриком, коли той теж хотів перейти в інший клуб, як і Трубін в Інтер, але перейшов туди, куди дозволив Шахтар. У цьому плані можна лише поаплодувати менеджменту гірників за цей трансфер, адже залишити за собою аж 40% від наступного продажу – це дійсно дуже сильно. Але от чи залишився задоволений сам гравець – це велике питання. Любі друзі, пишіть у коментарях, що чекає на Анатолія Трубіна у Бенфіці. Росіянина не пустили на матч Ліги Чемпіонів. Камерунця з російським паспортом Ондуа не пустили в Шотландію на матч кваліфікації Ліги Чемпіонів з місцевим Рейнджерс. 27-річний Ондуа народився в Камеруні, але з 9 років жив у Росії. Має громадянство обох країн. На чемпіонаті світу 2022 року футболіст грав у бутсах з зображенням російського прапора. Вказано, що британська влада не видала йому візу. Через це він не потрапив до складу делегації швейцарського сервету на матч Ліги Чемпіонів у Глазго. У багатьох росіян це викликало дуже бурну реакцію та знатно підпалило їх п'яті точки. Дякуємо британській владі за чудову можливість понаблюдати за тим, як бомбить росіян. Головному тренеру Ворскли Віктору Скрипнику загрожує відставка, повідомляє видання «Спортивка». За даними джерела, після матчу другого туру УПЛ проти Руха, де полтавці програли львів'янам 1-4, в роздягальню Ворскли зайшов один із керівників клубу. Там відбулася жорстка розмова спочатку з футболістами клубу, а потім із головним тренером. При цьому Скрипник теж висловлював претензії співрозмовнику. Відхід Скрипника з Полтави напрошується вже дуже давно. Наставник так і не зумів побудувати чітку структуру гри команди, в першу чергу через фінансові та кадрові втрати клубу. Суттєве скорочення бюджету Ворскли зіграло ключову роль у провалі полтавців в Єврокубках та на старті чемпіонату. Команда відпустила фактично всіх лідерів, на кшталт Сефері, Кравця чи Олійника, але при цьому практично нікого не придбала, при тому, що потребувала реального підсилення напередодні старту Єврокубків. Ідеї Скрипника теж не спрацювали, його команди завжди і так досить погано грали в обороні, але зараз все тільки посилилося. При цьому в атаці, окрім Степанюка, взагалі не було жодного номінального форварда. Будувати якусь гру та давати результат з такими можливостями дійсно дуже важко.
Зараз же Полтава хоче робити ставку на молодь, тому цілком логічно, що такий досвідчений наставник, як Скрипник, скоріш за всього покине клуб, адже його амбіції прагнуть більшого, аніж просто побудова команди на майбутнє та боротьба за виживання в УПЛ. Майбутнє ж самої Ворскли залишається дуже туманним та невизначеним. Полісся візьме в оренду 18-річного бразильського форварда Крузейро. Бразильський форвард Аріельсон перейде в житомирський клуб, повідомляє видання Globo Esporte. Гравець належить Крузейро та виступає за команду Ю-20. Вказано, що український клуб орендує гравця. У Полісся буде опція викупу частин прав на футболіста. Трансфермаркет оцінює гравця у 150 тисяч євро. Полісся продовжує активно підсилювати свій склад. Після того, як скаути клубу зуміли вдало знайти талановитого французького півзахисника Бенні Макуана, то житомирський клуб вирішив і далі не зупинятися на цьому. Що стосується Аріельсона, то у Бразилії його називають потенційно дуже сильним гравцем, але через високу конкуренцію йому було б важко пробитися відразу в основу Крузейро. Тому футболіст і вирішив спробувати свої сили в Україні. Побачимо, що з цього вийде. Дніпро-1 продовжує підсилювати свій склад. Напередодні дніпряни підписали двох українських футболістів. Мова йде про екс-півзахисника київського «Динамо» Богдана Лєднєва та екс-нападника чернігівської «Десни» Олександра Філіпова, який останніми роками виступав у Європі. Окрім того, Дніпро-1 планує повернути потужного легіонера. Мова йде про Філіпа Піреса. За нашою інформацією, вже в четвер гравець прибуде в розташування дніпрян. Нагадаємо, що Пірес перейшов у Дніпро-1 за декілька днів до війни із чемпіонату Португалії. Тоді на нього були великі сподівання, адже Пірес виховувався в академії Лейпцигу та Редбулу Бразіл, але зіграти в офіційному матчі за дніпрян у Піреса так і не вийшло. Відзначимо, що номінально Пірес – лівий вінгер, також може зіграти праворуч та на позиції атакуючого хавбека. Трансфермаркет оцінює гравця у 700 тисяч євро. Враховуючи кадровий дефіцит дніпрян у групі атаці, то підписання Лєднєва, Філіпова та Піреса безумовно додадуть глибини складу команді Кучера. А якщо усі гравці ще й зуміють набрати свою оптимальну форму, то Дніпро-1 дійсно може поборотися за найвищі місця у новому сезоні. Неймар переїжджає до Роналду. Саудівський Аль-Хіляль хотів би підписати форварда ПСЖ Неймара, повідомляє Лекюпе. За даними джерела, клуб готовий витратити великі гроші на це придбання. Раніше це видання повідомляло, що Неймар хоче залишити ПСЖ і повернутися в Барселону. Саудівці продовжують охоту на зірок європейського футболу задля того, щоб привабити інтерес до своєї ліги. Трансфер Неймара став би дуже сильним репутаційним сигналом для арабської ліги. Його можна було порівняти з трансфером Кріштіану Роналду з поправкою на те, що Неймару зараз на 7 років менше, ніж Роналду. А отже, бразилець все ще здатний дивувати своєю грою європейських болівальників. В будь-якому випадку остаточний вибір буде за самим гравцем. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з нами. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та обов'язково підпишіться на канал. Давайте просувати україномовний контент на Ютубі разом. Бережіть себе та Україну!